Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Ми на городі. Мій робочий інструмент. Колись мама свого часу мені замовила, дуже, дуже вдала сапочка. Це мій часничок. Ось такі рядочки. Небагато. сорок метрів. Два рядочки цибульки в мене. Ось. Цибульку я сажу тільки кущівочку. Мені вона подобається, і цибулинка велика виростає, і на перо є. Дуже вдало. Сажу цибульку я на осінь. Тільки на осінь, весною вона не дає такого урожаю, як садиш на осінь. Це в мене ось часничок весняний. Не знаю, який сорт, але лежить дуже добре. Це сорт знахар. Дуже велика головка часника, а це три рядочки, це мій часник. Не знаю, яких сортів. Я пішла на базар з чоловіком, купили весь, який мені сподобався. Що не сподобалось за два роки вирощування, я його просто вибракувала. Залишила тільки те, що мені дуже подобається. Головка дуже велика, гарна, він синій. Сорт Любашу я е, покинула, бо <clears throat> дуже сильно гниє. Це в мене рання картопелька. Ми з донею вже підгорнули розпашкою. А тут у мене полуничка накрита. Бо ще приморозки, і вже полуничка починає зацвітати, жалко, щоб померзла. Ми накривали з донею. Це ми город беремо в оренду. Ось до. Тут е, в прошлому році ми, чоловік виорав, а я засіяла люцеркою. Це посходила стара, яка була тут, вона зійшла, а молоденька ще малесенька дуже. Ось такі справи у мене. Ось так. Це я вже, це мені ще предстоїть посипати, а це я вже висипала. Все. Ще трошечки мені залишилось, але я думаю, я справлюся. Зілля ми з города не виносимо. Ми свого часу прийняли з чоловіком рішення, що з города ми нічого не забираємо. Ніякого гудення, ніякого зілля, нічого. Ми все повертаємо у землю. У мене земля, бачите, як пісок. Дуже-дуже суха. І е, вона підзолиста. Коли вітер, вона дуже сильно піднімається в повітря. Ми зараз з города нічого не виносимо, і земля почала мінятися. Ми багато приносимо на город соломи, сіна і остального.
<coughs> Ой, вибачаюсь, трохи захворіла. Ось такі справи. Хочу закінчити чесничок, бо мені ще на дванадцяту годину на роботу. І до восьми вечора. А вечором приходиш, треба господарство кормити. Нема коли займатися городами. Мої курочки обідають. І наш Петрушечка. Курочки дуже гарно несуться. Переривів в них немає. Ну, буває на пару яєчок менше. А так, завжди яйце є. Мої вуханчики. Це ці кроленятка, які в мене постраждали. Точніше, те, що від них залишилось. Кроленят пропало чотири штучки. Дуже жалкую за ними, але ну, від цього ніхто не застрахований. Ось такі. Ці вже їдять дуже гарно, почали набирати вагу. Все нормально. Це кроленятка лялечки. Я їх уже відсадила. Точніше, їх кроленят пересадила разом з мамою в кліточку, а потім маму забрала. Ось такі кроленятка зараз. Кроленятка гарненькі, полякалися світла. <clears throat> Але всі їдять, все дуже добре. Це моя кроличка лялечка, я її вже відсадила. Вона зараз гуляє, робить шкоду, вивертає воду, вивертає кормушку. Але поки що я її зводити з кроликом не буду. В неї два виводка один по одному, я не хочу. Хочу, щоб вона трошки набралася сил. Вона трохи схудла, хочу, щоб набралася сил. Це моя кроличка мандаринка. Вона в нас вже вагітна. двадцять п'ятого четвертого вона гуляла. Вже в неї скоро срок, вже в нас будуть кроленяточки. Ось кроленятка від кролички з білим носиком. Вже міняють шубки, дуже гарненькі робляться. Кроленятка дуже гарненькі. Їдять славненько, молодці.
Залазили в кормушку, остальним не можу достати. Ось такі, бачите, як шуби міняють. Дуже гарні кроленятка. Це кроленяточка, кролички, е, цукерочки. Як бачите, кроленята в мене вже всі самі. Вже кроличок я позабирала кругом. <clears throat> Цукерочки вже немає, вона вже у м'ясному відділку. Ось такі кроленятка в нас. Це кроленяточки баклажанчика. Вони вже дуже гарні. А цей, що був сіренький, ви подивіться, яке світле срібло. І цей також світле срібло. Дуже і дуже гарний колір. Прям безподобний. Ось такі. Їдять дуже гарненько. Молодці. Це кроличка з білим носиком. Вона вже погуляна. Я, хто помнить, клала горохи перчика, щоб вона швидше загуляла. Вона загуляла на третій день. Вже вона була в охоті. Горохи такий действенний, действенний метод. Дуже добре допомагає, щоб кроличку, щоб кролиця пішла в охоту. Це кроличка малинка. Це із молодих. Ту кроличку, цукерочку я забила, в неї вага кіло дев'ятсот була. А ця кроличка в мене малинка, вона погуляла десятого п'ятого місяця. Ось така. Кроличка дуже гарна, спокійна. Будемо надіятися, що буде хороша мама. Це кроличка та, яка була малюточкою. Вже вона підросла, дуже гарно, набирає вагу. І буде замовлення, піде також у м'ясний відділ. І наш перчик, наш роботящий татусь. Дуже роботящий, молодець, дуже гарно кролиць. Можна не пускати по два рази, достатньо одного. Дуже гарно криє. Ось такий. Бачите, яка тумбочка? Кроль дуже великий, гарний. Отакий. Ну, попозіруй трошки. Отак. Отакий красунчик.
Це мої дівки. Вже наступний четвер, надію, що я їх уже поріжу, бо вже сил немає. Роблять чудеса. То застряне десь, то випригне, то перескочить щось, то вскочили в палісадник мені. Ну, в общем, як вона отсюди виходить, вже ж подивіться, який загон височенний вже понашивала, а вони перескакують і все тут. Видри дві. А це ж наша мамусечка. Вона у нас розумна козочка. Дуже гарненька. І до молочка гарненька. Ось так. <clears throat> Такі в мене, дивіться, дивіться, як запихає голову, а потім цими рожками чіпляється і вилізти не може. О! О, що робиться. І зараз буде висіть і вищать. Їсти нічого не хочуть, ні трави, ні сіна. Дай тільки зерна і молока, більш нічого. Ось такі в мене справи. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки.